Всім привіт, друзі! Я продовжую відкривати комірки свого LEGO Minecraft Advent календаря. Дякуючи вашим коментарям, ми вже майже його відкрили. У нас залишилось всього лише чотири комірки. І двоє коментаторів мені написали номери для цього разу. І перше це номер чотири та номер два. Ось четверта комірочка, ми її зараз з вами відкриємо. І що тут у нас? Уху! Кріпер! Вау! Такий він прикольний. Давайте його зараз збирати. І ось такий новорічний кріпер у нас в цій комірці. Дивіться, який букет, наче троянди, але Christmas, Christmas. Так, і відкриваємо наступну комірку. Це номер два. Де ж вона? А ось вона, швидесенько я її знайшла. І що у нас тут? Якась побудова. Ось у другій комірці ми отримали таке квадратне дерево і сокиру. Бім-бім-бім-бім-бім. Ну, а ви, друзі, не забувайте ставити лайки і писати коментарі.